Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння ходити по гімнастичній лаві з м'ячем та кидати м'яч обома руками у кільце. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Піднімання голови вгору з підніманням м'яча. Вихідне положення ноги разом, руки тримаємо внизу. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виставляння м'яча вперед з відставлянням ноги в сторону. Вихідне положення ноги злегка розставлені. М'яч тримаємо перед грудьми, лікті розставлені в сторону. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа відбивання м'яча від підлоги. Ноги разом. М'яч тримаємо перед собою. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа підкидання м'яча і ловіння його обома руками. Вихідне положення те саме. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа нахили тулуба в сторону. Вихідне положення ноги нарізно. М'яч кладемо на голову і підтримуємо його обома руками. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа стрибки. Вихідне положення ноги нарізно. М'яч тримаємо перед собою. Стрибаємо ноги разом, ноги нарізно. Коли у нас будуть ноги разом, м'яч виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ходьба по гімнастичній лаві з м'ячем у руках. Стаємо на лаву обома ногами, тримаємо м'яч біля грудей, доходимо до кінця лави і обережно сходимо вниз.
Повторити 4-5 підходів. Кидання м'яча від грудей у кільце. Стаємо навпроти кільця на відстані 2 метрів, тримаємо м'яч біля грудей, лікті розставлені в сторони. Відштовхуючи від себе м'яч, кидаємо його у кільце. Вправу повторити 5-6 разів.